Нарешті вона приїхала з села і зустріла своїх сусідок. І кажуть: ой, ви без палички? І сусідка друга: ой, ви мама прийшла, значить, в магазин пішла, і вона пішла на базар без палички. Тобто це для нас дуже крутий відгук, це 3 місяці, значить, ну, літом, це рух, це зарядка, це наш ладан, кора верби, це є, звичайно, на постійній основі це є листя оливи, плюс ми додали готуколу і ще при вірусних захворюваннях обов'язково ми вживаємо Протект 20, мама пропиває. Ну, тобто це є липень, червень, ну, 3 таких місяці, таких, знаєте, потужних, 4, можна сказати.
Мгм.
І ми приймаємо ладан, кору верби. І моя мама без палички пішла на ринок. Я кажу: мама, ви берете паличку? Ти що, яка паличка? Це дуже круто. Це ладан, він працює неймовірно. Н3 я зараз вживаю, я взагалі вражена, що стосується Н3. І в мене вже, я отримала результат, і в мене вже є 3 замовлення, тому що дівчата, я ділюся своїм відгуком, що стосується тривожності. Я не думала, що так вона в мене може пропасти. Вона в мене просто була як, знаєте, ну, людина так, як живе зі своїми руками, так в мене руки і ноги, це для неї, ну, якби природні, так само в мене було природня та тривожність. Вона в мене була завжди. Я ніколи не могла подумати, що вона в мене може пропасти на третій день. Я пила по одній капсулі, і я просто зрозуміла, що в мене нове тіло і нова голова, і взагалі. Я зараз раджу всім.
Мгм.
Н3 це просто неймовірний комплекс. Я от дивуюся і далі буду дивуватися нашим розробникам компанії «Ерсаг», як вони це все досліджують. Напевно, не дурно в них є оці лабораторії, і люди, які працюють, і це все супер.
Так.
Я прийшла сюди, до речі, на порошки, на мийні засоби. Мене ніколи не цікавили БАДи, тому що БАДи я використовувала інші, але Ерсаг довів це, що це є крута, дуже якісна продукція, яка працює, розумієте, вона працює моментально, на третій день, ну, для мене.
Так всі. Так, вона миттєво працює.
От, так що...
Ви знаєте, я хочу поділитися таким відгуком. Вчора я проводила в Чернівцях прямий ефір в Інстаграм. Це є все в Інстаграм. Якщо ви підписані на мою сторінку, якщо ні, підписуйтеся. Я завжди висилаю посилання в групи. І вчора жіночка була, вона дуже хвора, її посадили в перший ряд, в неї була сатурація 90. Я побачила, що вона міряє сатурацію. Тут Еліна каже, що у нас масажний крем Піднімає сатурацію. Я кажу, слухайте, там людина що наміряла, ми підходимо, я знімаю на відео в прямому ефірі, показую, що сатурація 90 в людини. Їй дають масажний крем, вона сидить, його вдихає. Проходить 5 хвилин, і в неї сатурація 94. Уявляєте, який результат? І це був прямий ефір. Це не було такого, що там може щось собі, знаєте, там подумати. Ну, людина повна, людина в старшому віці, людина, яка прийшла на презентацію з такою сатурацією, ви представляєте? І вона мала на пальчику це чіпляла. Я просто це помітила, бо вона сиділа в першому ряді. Так, недалеко, через 4 людини коло мене. Так що продукція у нас неймовірна, продукція класна. Друзі, користуємося і ділимося. Треба віддавати. Я згадала, коли була у Вінниці, там була така фотографія, портрет фотографії, на ній було написано «Віддай». От віддавати треба інформацію, треба ділитися, і тоді буде великий успіх. Все, друзі, поки що з нашими відгуками ми закінчили.